Сто років від дня народження Сергія Параджанова, великого режисера, вірменина за походженням, але українця за покликом серця. Саме Україну він називав своєю другою батьківщиною, а творчий шлях починав на Київській кіностудії імені Довженка. Сьогодні тут, щоб ушанувати його пам'ять, зібралися актори, режисери та прихильники. Серед найвідоміших стрічок режисера «Тіні забутих предків». Ця картина, знята за повістю Михайла Коцюбинського, принесла Параджанову найбільше визнання. Він настільки правдиво відтворив життя гуцулів, як це не вдавалося ще нікому. За своє життя режисер багато разів зізнавався у любові до України. За це його тричі заарештовувала радянська влада.
Режиссура в основе – это правда. Но правда, вознесенная в образ печали, надежды или любви, красоты. Я иногда рассказываю сценарий и спрашиваю, как вы думаете, это я выдумал или это правда? Все говорят, это вы выдумали. Нет, это правда, которую я додумал.